Всім привіт! З вами SomeLines Vlog і я Кирил Семененко, лікар, а також пацієнт, який вже рік носить оці прекрасні штучки, які звуться брекетами. Сьогодні ми обговоримо з вами деякі твердження про брекети і дізнаємось, які з них міфи, а які правда. До речі, а чому це я знаходжусь вдома, а не в клініці і розказую вам про брекети? Проста відповідь, яка лежить на поверхні, полягає в тому, що я хочу поділитися своїм власним досвідом, як це відбулося у мене, як я це відчував. Отже, поїхали. І перше твердження: брекети – це дуже боляче. І це міф. В своєму першому влозі на цю тематику я вже розповідав про те, що все досить індивідуально. Кожен із нас має певну власну чутливість, певний поріг, на якому він називає ті чи інші речі боляче. Але в цілому я хочу сказати, що сучасні лікарі, вони працюють такими, знаєте, помірними силами. Вони дають помірне навантаження вашим зубам. На своєму досвіді хочу сказати, що після кожної корекції у ортодонта я практично нічого не відчував ні в день корекції, ні на наступний день. Буквально пару разів було, що я пив знеболюючі, тому що щось там десь тянуло якісь неприємні відчуття. Також варто зазначити, що є певні періоди, коли важко або боляче жувати тверду їжу. Зазвичай це також відбувається після того, як тільки вам поміняли дугу, чи назначили еластики, чи якийсь ланцюжок еластичний поставили. В цей період зуби максимально чутливі до жувального навантаження. Але це абсолютно тимчасова історія. Твердження номер 2. Не можна пропускати контрольні відвідування ортодонта. І це правда. Якщо відповідати коротко, то брекети без ортодонта не працюють. І в середньому ви маєте відвідувати вашого лікаря один раз на місяць. На прийомі лікар має активувати роботу брекет-системи, частіше за все це відбувається через заміну дуг. Також варто зазначити в цьому питанні, що якщо у вас встановлені самолігуючі брекети, то у вас можуть бути певні послаблення в цьому питанні, тобто інтервали між відвідуваннями можуть збільшуватись. Третє твердження: брекети в дорослому віці неефективні. І це міф. Я не буду багато розказувати вам, я просто вам покажу фотки до і після, до встановлення брекетів, мої особисті. І зараз, коли ми знаходимося десь всередині лікування. Зараз ми перемкнемо один тумблер, і типу я вже не пацієнт, а лікар. Мій найстарший пацієнт була жінка віком 61 рік. Її лікування тривало рік і 2 місяці. Тож ніколи не запізно. І замість того, щоб жити все життя з комплексами і з такими мріями, які не збуваються, варто йти до посмішки своєї мрії вже сьогодні. Наступне твердження: брекети дуже псують емаль, і це міф.
Друзі, хочу сказати, що завжди в житті важко приймати відповідальність. І цей міф, він ґрунтується на цій проблемі. Тому що насправді брекети не псують емаль. Емаль псується через погану гігієну зубів. Про це є окреме відео, запрошую переглянути. На моєму особистому досвіді хочу сказати, що за рік носіння брекетів мені полікували лише один невеличкий карієс. Рухаємось далі. При брекетах не можна їсти сухарі та горішки. І це... правда? Так, окей, дивіться, друзі. Кажу, як є. Сухарі не бажано їсти, навіть якщо у вас немає брекетів. Ну це шкодить вашій емалі, це шкодить вашим пломбам. Та взагалі, друзі, вся тверда їжа може призводити до того, що ваші брекети будуть відклеюватись від зубів. З приводу горіхів, якщо мова йде про кешю, то трошечки можна. <laughs> Друзі, якщо ви фанати горіхів, горіхи можна розмочувати, горіхи можна розмелювати, можна вживати арахісову пасту. Насіння лускати, на жаль, з брекетами теж не можна. І взагалі насіння лускати зубами навіть без брекетів не варто. А от полускане насіння їсти можна. Брекети призводять до комплексів, і це міф. Насправді брекети вже давно стали модним аксесуаром. Репери, представники кей-поп культури. Я. <laughs> Всі ставлять собі брекети. Друзі, коли ми бачимо людину з брекетами, ми розуміємо, що це людина, яка інвестує в себе і піклується про своє здоров'я. Тому пам'ятайте, що брекети не створюють вам комплекси, вони вирішують ваші комплекси. Перед встановленням брекетів необхідно видалити зуби мудрості. І це... Та-дам, правда! Обов'язкове видалення зубів мудрості у 90% пацієнтів. Чому потрібно видаляти зуби мудрості? Тому що ми з вами їмо все більше м'якої їжі. І щелепи в нас не виростають такими великими, щоб там помістилися всі зуби, включаючи зуби мудрості. Тому вони виглядають як лишні зуби, вони не вміщаються, вони погано очищаються і псуються першими. Але є виключення, коли ми або відтерміновуємо видалення зубів мудрості, або взагалі їх не видаляємо, якщо, наприклад, виросла щелепа, і там вони дуже гарненько стали, помістились, і прям вони жують ідеально. Після зняття брекетів зуби повернуться в своє попереднє положення. І це міф. Як пацієнт я вже говорив про те, що цей міф бентежить мене найбільше, але я проведу експеримент на собі. Переключаємо тумблер, і я кажу як ортодонт. Є 5 основних умов, які необхідно виконати, щоб зуби не повернулися в своє попереднє положення. Перше – це видалення зубів мудрості, про яке ми з вами говорили в попередньому твердженні. Друге – необхідно витримати всі терміни лікування. Не можна поспішати зняти брекети. Потрібно відносити їх стільки, скільки каже ваш лікар. Третє – після зняття брекетів необхідно встановити ретейнер. Це тонесенька проволочка, яка клеїться на фотополімер і утримує ваші передні зуби.
Четверте, необхідно носити капи на ніч. Якийсь час після зняття брекетів ви маєте спати в капах. І п'яте, якщо в зубному ряду є відсутній зубчик, його необхідно там поставити. Це може бути або імплант, або місточок. Якщо ви виконаєте всі ці 5 пунктів, ваша усмішка, нова, оновлена, прекрасна усмішка буде з вами до кінця вашого життя. Друзі, в коментарях прошу написати, які ви чули дивні або абсурдні твердження про брекети. Якщо це відео було корисно для вас, обов'язково вліпіть вподобайку, дзеленькніть у дзвоник та підпишіться на нас. Ми побачимось з вами зовсім скоро.